Пісні вночі, 16 грудня. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Івана, 10 розділ, 11 вірш. Наш Господь хотів пояснити, що його життя, яке незабаром мало бути віддане, він підкорив добровільно. Потрібно було, щоб його учні це знали, не тільки для того, щоб вони більше шанували свого Господа, але й перш за все, щоб бачили в ньому Відкупителя, чия добровільна жертва за наші гріхи відкупила батька Адама та весь його рід. Щоб бути впевненими в наслідках, їм треба було вірити в його воскресіння, у те, що Отцю це угодно, що Він дав на це свою згоду, і в цьому є його уповноваження та сила. Наш Господь визнавав, що вся влада, вся сила, пов'язана з його поверненням до життя, була від Отця. Він беззастережно довіряв Отцю, і така поведінка давала змогу класти навіть власне життя за черідку. Це саме стосуватиметься всіх, хто йтиме його слідами. Щоб бути вірними у віддаванні свого життя, ми повинні мати віру в Отця і у великий план спасіння, який базується на жертві нашого Господа. Розуміючи цю справу виразно, ми можемо мати благодать і силу в кожний час потреби.